Сучасна медіаплатформа тридцять третій телеканал. Канал для всієї родини. Ми об'єднали національні та міжнародні медіаресурси, що мовлять у цифровому, кабельному та інтернет-просторі. Найкращі рекламні та піар-агентства, аналітичні центри, фахівців у сфері продакшн, правової підтримки журналістських розслідувань, політичного лобізму, консалтингу. У всіх куточках світу нас можна побачити на зручних платформах. Більше двадцяти років велика команда тридцять третього телеканалу створює для глядачів якісну картинку із змістовним наповненням. Мультимедійна студія у місті Хмельницькому забезпечує двадцять чотири години мовлення. Журналісти пишуть новини та студійні програми. У Києві працює окремий осередок, де реалізовують проєкти міжнародного масштабу. тридцять третій телеканал – перше регіональне телебачення, яке запросили на прес-конференцію до президента України. Журналісти офіційно акредитовані в Міністерстві оборони і знімають репортажі у гарячих точках. З перших днів війни ми працюємо і розвиваємося. Наша соціальна місія – дитяча телевізійна академія, оскільки маємо унікальну ліцензію Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Навчаємо дітей за різними напрямками. Дитячі телестудії працюють у західному регіоні, а також столиці. Місія нашої команди – донести всім та кожному, що телебачення може бути незалежним, приймати виклики сьогодення та не лише тримати аудиторію, а й щодня завойовувати серця глядачів якісним, цікавим контентом.